Не недооцінюй мою силу, я тут, щоб зробити неможливе у вашому житті. Ваше здоров'я, ваші стосунки та фінансова стабільність незабаром зазнають неймовірних змін. Покладіться на мене, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і відбудовує те, що було знищено. Приготуйтеся до прийдешнього часу чудес і благословень, готових наповнити ваше життя новим світлом. Я з тобою, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Ви повинні бути сміливими і старанними. Ти моя пожива, скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні часи смутку та відчаю добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути неймовірною подорожжю, сповненою незабутніх моментів, з понеділка по неділю. Будьте готові спостерігати чудеса, які відбуваються в кожній сфері вашого життя.
Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму вас благословляти. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі усмішки, ваші болі – на глибоке зцілення, а ваша боротьба – на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у всесвіті. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ви не забудете цих слів. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю.
Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішують мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі ери великого достатку та безмежної любові. Будьте готові до лавини фінансового процвітання, сіючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни та чудеса можуть відбутися будь-коли, якщо ви не здастеся. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину.
Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Моя присутність оточує вас, і Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Готуйся. Поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, час вашого визволення близький, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, вірте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Вір, що перемога біля твоїх дверей, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, ви подолаєте. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви зараз обсипаєтеся. Відкрийте очі і подивіться, я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними.
Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Нехай ви відчуєте міцне здоров'я та успіх у своїй подорожі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, підуть у минуле. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде свій шлях, і ваша сім'я буде благословена фінансовим достатком. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть п'ятсот п'ятдесят п'ять у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Слава на висоті Богу, і на землі мир людям, яких Він любить. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, славимо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за Твою безмірну славу. Господи Ісусе Христе, Сину Єдинородний, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Бога Отця, Ти, що береш гріх світу, помилуй нас, Ти, що береш гріх світу, прийми наше благання, Ти, що праворуч Отця, помилуй нас. Ти один святий, тільки Ти, Господи, тільки Ти, Всевишній, Ісусе Христе, з Духом Святим у славу Бога Отця.